Які питання треба ставити на першому побаченні? А саме шість питань. Так, так, не бійтесь їх ставити. Так, може, це буде виглядати як допит. Та не бійтесь, вам треба зараз отримати інформацію. Просто ставте це трошки так коректно. Ти маєш чоловіка чи дружину, залежно від того, з ким ви зустрічаєтесь. І не бійтесь поставити це питання робом, подивитись, яка буде реакція. Якщо людина почне юліти, все, уходьте з цього побачення. Друге, які стосунки у тебе з батьками? Якщо це мамочкин синочок або мамочкина донечка, яка все-все розповідає своїм батькам, у вас будуть величезні проблеми. А якщо просто є повага, але людина вже живе дорослим життям самостійно, це вже величезний плюс. Третє питання. Про що мрієш? І ще більш цікаве питання, отут в третьому пункті. А ким ти себе бачиш років так через десять? І вам буде зрозуміло, якими цінностями людина живе, що вона хоче, які мрії, яка цілі. Четверте питання. Що тобі більше всього приносить радість та задоволення? Ну, це власне питання, яке перегукується з наступним. Яке твоє хобі? І от по цих інтересах ви можете зрозуміти багато що про людину, і ціннісну шкалу, і як людина відпочиває, і коло друзів. Це дуже багато чого можна зрозуміти. Шосте питання. Слухай, а ти взагалі, от ти віруєш в Бога, в що ти віриш? Тільки я би сказав так, як християнин, я би почав би з цього питання, щоб воно було першим. І ви побачите фундаментально, не просто шкалу цінностей, а фундамент, на якому стоїть людина, в що вона вірить, які її моральні принципи. І ось так вам вже буде легше орієнтуватися в такому суперважливому питанні.